Любі друзі Академії мільйонерів, робимо огляд нашої з вами власності, а саме рекламного місця на порталі dubadu крапка ком. Адже ми з вами, як співвласники, зацікавлені в тому, щоб якомога більше людей дізналось про цей проект. Тому цей огляд – мій вклад в мій бізнес. І так, які є опції цього сайту? Ми дивимось, да, скільки вже в Арабських Еміратах розміщено, можна на карті подивитись, які а, платформи увійшли, да, скільки а, різних а, можна взяти в оренду. Да, тобто в Арабських Еміратах розміщують власні агенції нерухомості, да, ті місця, які здаються в оренду. А, знову таки, чим більше буде переглядів, тим більше будуть зацікавлені рекламні агенції в тому, щоб заводити на цей портал свої е, активи, да, свої, те, те, чим вони профільно займаються, здачею, продажем нерухомості. Тому наша з вами задача як власників, да, почати допомагати dubadu, <laughs> щоб вони а, побільше переглядів, щоб дізнавались а, про те, а, які можливості є у людей, які хочуть в Арабських Еміратах обрати собі квартиру. І от дивіться, в чому перевага цього сайту. Да? Тут можна візуалізувати і можна побачити, не витрачаючи час на те, щоб піти, подивитись, домовитись, да? Адже все йде в форматі Тіктоку. Плюс зображення, всі планування, тобто цей сайт, він економить час тих людей, які бажають взяти в оренду. І з одного боку, да, <laughs> як а, з Академії мільйонерів, ми можемо на цих відеороликах візуалізувати, яким, а, як ми можемо жити. Да? В Арабських Еміратах а, ну, це не дешевий варіант, да, і знову-таки це на мрії. Ми працюємо з вами на мрії, тому це, ну, реально здорово, да, візуалізувати те, чим ти хочеш, де ти хочеш жити, як ти це хочеш робити. От, і от дивіться, як в Арабських Еміратах можна побачити, як воно є, причому тут і професійна зйомка, І, відповідно, чим ми з вами більше будемо говорити про цей проект, тим ми, як інвестори, будемо отримувати надію на те, що, по-перше, наші інвестиції не проваляться, а по-друге, тим самим ми будемо стимулювати розвитку dubadu по всьому світу. Адже в амбіціях компанії вийти в реальну конкуренцію Airbnb і Booking. Так що давайте разом будемо проводити рекламу, з одного боку залучаючи співінвесторів, з іншого боку користуючись самі цими послугами, а з третього боку, чим круче вони будуть розвиватись, тим більше буде наш щомісячний прибуток. Що тут ще здорово, в них є фільтр, де можна а, обрати, да, знову-таки все з точки зору а, економії часу, да, на те, щоб обрати нерухомість, на те, щоб заавансувати її, так, щоб е, побачити, що вона дійсно є в наявності. Тут є варіанти купівлі, оренди, е, нові проекти. Можна обрати, скільки е, комнат, скільки кроватей, скільки ванних кімнат, скільки поверхів, розмір, які ціни, е, дата будівництва з майбутніми, ну, з майбутнім плануванням, є меблі, нема, оновлення, паркінг. І оце все дуже зручно, хто саме орендує, бере в оренду або кудись виїжджає за кордон, і там треба обрати дуже зручний застосунок. Ну і, звісно, найкраще те, чого нема в інших місцях, це інтеграція з відеооглядами, да, так щоб ви вже зразу відчули, що то таке.